Кажуть, для того, щоб життя пішло вгору, треба викинути багато зайвих речей, як повітряні кулі. Кажуть, для того, щоб життя пішло вгору і звільнилося місце для нових вражень та нової практики, треба звільнити його від зайвих речей, як в шафі з одягом. А що ж робити з тим одягом, перебираючи який ми його оправдовуємо таким чином? Нічого, ще знадобиться. Одного разу я почув дуже влучну пораду. До таких речей задавай такі запитання. Скільки б грошей я витратив за неї знову? Або чи придбав би я цю річ знову? Ці запитання кардинально змінюють ситуацію, адже дають тверезо подивитися до своїх речей. Думаю, такі самі запитання можна задавати собі і в життєвих ситуаціях. Наприклад, яку справу обрати для подальшого розвитку? Який новий бізнес-проєкт розпочати, з якою людиною далі співпрацювати або на які пропозиції краще погоджуватися? В даному випадку кардинально змінює ситуація інший підхід запитання до таких речей. В даному випадку важливо задавати питання не якому вибору мені приділити більше уваги, а навпаки, який вибір мені потрібно відсікти. Ну що ж, теорію ми освоїли, тепер час переходити до практики.